Р Ф вдарить ядеркою по США, якщо Україні нададуть занадто велику допомогу. Саме так вважає радник президента Байдена Джейк Салліван. Принаймні, якщо вірити члену Палати представників США Майклу Макколу. За його словами, Салліван надто обережний і купився на російський шантаж щодо ядерного удару. Джейк занадто обережний, він дуже боязкий. Він купився на цю ідею, що якщо ми дамо Україні занадто багато, то Росія застосує проти нас тактичну ядерну зброю, сказав Маккол. При цьому політик додав, що абсолютно не вірить у це і що росіяни не збираються цього робити, адже це б змінило правила гри для всіх. Але, на жаль, схоже, що люди типу Ілона Маска чи Саллівана та інші настільки перелякані погрозами Путіна, що здоровий глузд їх вже покинув. От ми й дізнаємося, що голосування про життєво важливу допомогу для нас знов відклали. Що це, як не найкращий доказ того, що шантаж Р Ф дійсно працює. А ким наші партнери хочуть розплатитися за свій спокій? Вірно, саме нами.